Доброго дня, це «Окрема думка». Сьогодні наш гість Олег Рибачук, політик та громадський діяч. Я вас вітаю, пане Олеже.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Пане Олеже, я знаю, що ви працюєте багато з молодими людьми, з громадськими активістами, очолювали і очолюєте громадські організації. А пригадуєте, коли ви були держсекретарем, ви працювали в секретаріаті президента Ющенка, так?
Так. Ну, реально, це керівник адміністрації, просто тоді була інша термін.
Так. І ви тоді сказали, що, я забула, може це ви, може Віктор Андрійович, казали, що тепер в секретаріаті будуть працювати яйцеголові, найкращі випускники Гарварда, Оксфорда. І ось я не знаю, чи вони працювали, чи не, може і працювали. Але пройшло кілька років, і до влади приходять люди, які говорять про поетів Ахметова і поета Чехова. Міністерство очолюють випускники кулінарних училищ, люди взагалі з липовими дипломами стають міністрами соціальної політики. Я це до чого говорю? От чому в нашій країні талановиті, блискуче освічені люди переважно безробітні або перебиваються з гранту на грант, а люди сірі, неуки і бездарні, але лояльні, завжди при владі і завжди при прийнятті рішень? І як це зламати?
Це говорить про те, що у нас насправді не відбулося якраз зламу системи. Тобто, як у нас була там комуністична номенклатура, потім підросли там комсомольці, потім буремниці 90-ті. Коли в буремні 90-ті не відмінники ставали багатими людьми, а двієчники, трічники, але які мали звірячі інстинкти, які могли поцупити, швидко приймали рішення, могли попасти в тюрму, вийти з тюрми і збагатитися. І, в принципі, от система, яка у нас відновилася, а при Януковичу вона набула абсолютного розквіту, так звана абсолютна вертикаль цієї влади. От ці останні новини, коли от у міністра Ставицького сьогодні вже буквально перед заходом до вас в студію, читаю, він же ж втік там в Італію, міністр, держслужбовець, але у квартирі 42 кілограми золота, там 4 з чимось мільйони доларів. Я думаю, це, по-перше, у нього там три квартири.
Талантливейший человек, много работал.
Так. А тепер згадаємо Пшонку, от всю цю камарілію згадаємо, непомірна суміш якоїсь надзвичайної неоправданої розкоші з відсутністю смаку. Оце оці діти, причому це вже нове покоління. Так, команда Арбузова, вона пишалася тим, що вони вважали себе досить освіченими, прагматичними, знали іноземні мови і в тому числі у світі позиціонували себе як от младореформатори. У них вистачало там самооцінки називати себе такими людьми. Тобто це були люди без моралі. Люди без моралі, які отримали абсолютну владу, вони нею скористалися. В той же час купа моїх знайомих, я себе до цих людей теж відношу, не мають бажання у цій брудній системі влади працювати. Тому що якщо у тебе корупційна система, то в корупційній системі ти можеш робити кар'єру, якщо ти сам є її частиною.
Так.
Бо в корупційній системі порядна людина не може робити кар'єру. Якщо мені хтось розказує, що він був там багато років на різних посадах високих в корупційній країні, і що він, мовляв, не є частиною корупції, це просто неправда. Це не може так бути. Система б не дозволила б людині, яка їй загрожує або не приймає її правила, бути на різних посадах, на різних печатських пагорбах. Тому от зараз так і відбулося. І у нас не відбулося десовєтизація урядування. От у нас принцип формування уряду,
Лояльність, свої.
клановість, лояльність, номенклатурність, що завгодно, тільки не те, про що ви почали говорити. І це була моя спроба, насправді, на посаді віце-прем'єра з питань європейської інтеграції залучити до роботи людей з західними дипломами. Провалилася з тріском з деяких причин. Ну, по-перше, місяця 4 там був тендер і конкурс, і там декілька тисяч людей подалося, а потім трапилася ця криза у стосунках Ющенка-Тимошенка. Я пішов на Банкову, а в Кабміні працювали люди з часів Щербицького. Відділ кадрів по всій країні – це були перевірені комуністи. Там не було жодного випадкової людини. Мене в Нацбанк на роботу, я не був членом Компартії, знайшли комуністи. І я, не будучи комуністом, був здивований, як вже там 2000 роки, як практично всі кадровики на всіх посадах – це члени Компартії, там причому якісь орговики, обкоми, райкоми. Оця вся система, вона дуже добре збереглася, стала бізнесовою, збагатіла, і ця система насправді підбирала людей. І в цю систему війти?
І пригадуєте, вони казали, не можна руйнувати, не можна, тому що це професіонали, бо як без них?
О-о-о, о-о-о, так.
Вони знають, як у владі працювати.
Так, і вимоги там були фантастичні. Ви кажете про диплом, західний диплом. От ви приходите на посаду в уряд, маєте там два дипломи, могли працювати на Уолл-стріт, могли бути мультимільйонером. Якщо ви не мали 5 років досвіду роботи в уряді, це такі правила. На мене дивився невинним поглядом кадровик і говорив: Олег Борисович, є положення, ми не можемо його порушувати. Якщо ти претендуєш на посаду там начальника відділу, ти маєш 5 років працювати в українському уряді. Я якому українському уряді, якщо ти працював на Заході? Тобто ти можеш попасти зі своїми дипломами до якоїсь дядька чи тітьки, яка там сидить уже в цьому кабіні, бог зна скільки років, і ти будеш у неї молодшим економістом. І це як в армії дуже розумний, больно умний, тебе просто там згноять, реально. І тому наша система не була готова. Саакашвілі це зробив. Наша система не була готова, і зараз вона поки не є. Її ще не модифікували, немає інших вимог, немає мотивацій, немає навіть можливості реалізації ідей. Бо ти попадаєш в систему, де ти стаєш гвинтиком, І якщо ти дуже розумний, то тебе просто система відсторонить.
Видавлює, видавлює.
Відсторонить, ти будеш там на якихось посадах, поки не зрозумієш, що тобі треба звідси йти.
Так, а хто зараз може це зламати? От зараз відбувся Майдан, так? Якась частина, ну, можливо, це мізер, люди нової крові зайшло трішечки, так?
Так, цікаві люди зайшли, той же Шеремета на податкову, на митницю.
І далі, і так.
Зайшли дуже цікаві люди.
Так, і що? І вони зможуть зламати цю систему чи ні?
Ні, ні, я можу впевнено говорити, бо я був віце-прем'єром.
Яким чином? Ні? А хто зможе? Угу.
Я був віце-прем'єром в помаранчевому уряді.
Так.
І весь мій помаранчевий уряд не підтримав елементарної ідеї створити комітет з європейської інтеграції. Логіка була вражаюча. Нас було 4 віце-прем'єра, і логіка була така: або у кожного віце-прем'єра буде свій комітет, або ні в кого. І мої такі розмови, як же це так? Це стратегічний напрямок.
Так.
Питання ж не в мені.
А хто приймає ці рішення?
Ні.
Хто може зламати це?
Хто це захищає? Цю систему захищає колективний розум. І зараз
Так, ні-ні-ні, але хто змінити може? Хто змінити може в нашій ситуації зараз?
в нашій ситуації потрібно робити перезавантаження. Перше, бо якщо ми, отак як ми прийшли, система є, от туди зайшли досить випадково, а навіть несподівано для себе деякі люди. Хтось там з щирим намірами щось змінити, хтось уже в цій системі жив, коріння пустив там багато років, вернувся в черговий раз. Але це люди прийшли, які і не ставлять за мету зміну системи. Вони сказали, що вони тимчасово, на короткий термін, і вони чекають виборів. Найбільший спосіб, найкращий спосіб змінити систему – це через вибори президента і потім парламенту.
Зрозуміло, ми продовжимо розмову з Олегом Рибачуком, як завести у державну систему державного управління людей не сіру масу, а яскравих і ті, які будуть робити зміни. Дочекайтеся, будь ласка, за кілька хвилин продовжуємо розмову. Це продовження окремої думки. Олег Рибачук, політик та громадський діяч. У нас у студії ми говоримо про перезавантаження влади. Отже, ви вважаєте, що тільки найвище керівництво країни і їхня політична воля, так, може допомогти яскравим людям, освіченим і готовим міняти щось, зайти у владу і щось міняти?
Ну, по-перше, нам потрібно зараз зробити два перезавантаження. Перше – президентське, причому не просто обрати якогось там іншого президента, а зробити посаду президента принципово іншою. Починаючи з ліквідації Державного управління справами, дуже незрозумілої інституції, де немає жодної в Європі, закінчуючи зрозумілою структурою адміністрації, закінчуючи тим, що президент наш має жити, як там Меркель живе, як живе прем'єр Британії, на Банковій там гектари вільних поміщень, ліквідувати к бісовій матері всі ці посади, коли кожному пожиттєво дають якісь там Кончі-Заспи. Це все має бути зроблено дуже швидко. І саме основне, що президент має бути в чітко зрозумілій системі координат. В нього не має бути жодних шансів там мати не то, що своє межигір'я свого сина Бога, а просто от, мати можливість Ну, чесно кажучи, красти. Один період. Другий період – перезавантаження парламенту, тому що зараз ідуть розмови про те, що нам потрібно втримати представництво Сходу. Яке в біса представництво Сходу? Хіба оці перелякані зараз регіонали, які там представляли і перевалили всю відповідальність на Януковича, вона зараз представляють настрій Сходу чи Донбасу? Я думаю, що і настрій Кремля навіть вже не представляють.
Настрій Кремля, скоріше.
Тому потрібні перевибори, причому перевибори не з можливістю купувати місця, а по відкритих партійних списках. І тоді ми зможемо вимагати насправді перезавантаження країни. Тому що на цих виборах виборці, бо дуже важливо не факт там нового президента чи нового парламенту, а вимога і можливість суспільства контролювати і вимагати від політики певних рішень. Якщо ми це поставимо на питання кардинально, от так, як відбувається зараз, коли присилають з Києва там, як кудись там якогось чергового прокурора чи міліціонера, а громада його відторгує, каже, що так не може бути. Або там рішення прем'єра чи ВО президента когось поставити на тепле місце, а піднімається хвиля в пресі і мусять вимушені звільняти. Оце десь перші паростки такої реакції. Але це має бути зроблено досить системно, і це, в принципі, реально зробити. Але важливо паралельно знищити в першу чергу корупційні схеми. Бо в нас всі говорять про корупцію, починають говорити про те, що потрібно там розширяти податкову базу. У нас основні кошти крадуться системно, крадуться через держзакупівлі. І зараз фантастична ситуація. Ну, я кажу дуже іронічно. Законопроект, який підписаний трьома лідерами політичних партій, які вчора були в опозиції, сьогодні у владі, якимось чином ніяк не може попасти на голосування. З'являється порядок денний, зникає, мова йде про держзакупівлі, мова йде про десятки мільярдів коштів. Те саме потрібно робити, такий же порядок робити в енергетичній сфері, потрібно розбиратися з податком на додану вартість. Тобто є схеми, через які крадеться з бюджету більше коштів, ніж нам обіцяє Міжнародний валютний фонд. І замість того, щоб громадян там примушувати затягувати паски, це теж потрібно робити, тільки пізніше. В першу чергу влада має перекрити ось ці поки що схеми. Якогось бажання, ентузіазму поки що не видно.
У вас викликає підозру те, що на енергетичні посади на міністерство поставили старих людей?
Це навіть не питання посади, бо, знаєте, знову ви їх послухаєте, представники влади, вони вам скажуть, як, наприклад, цілком правомірно каже міністр внутрішніх справ, покажіть мені там одного, другого чесного капітана міліції чи ще когось професійного. Мовляв, потрібні люди. Але я кажу про інше. Потрібно унеможливити використання тих корупційних схем, про які знає і влада, і опозиція. Це ті корупційні корови, доїти яких намагається будь-який політик. От потрібно перекривати схеми. Якщо будуть схеми перекриті і будуть прозорі умови, в тому числі буде, наприклад, суспільний контроль, журналістський контроль за держзакупівлями, то хто б там не був, уже можливості так нахабно красти державні кошти, як було раніше, такої можливості не буде. Тому має бути саме прозорі процедури і схеми, і тоді роль там особистості буде значно меншою. Бо через особистості ми корупцію не подолаємо.
Що ви думаєте про антикорупційний комітет?
І антикорупційний комітет, і люстраційний комітет досі не отримали насправді повноважень Кабміну. От я почав історію про те, як я як віце-прем'єр не зміг отримати там інструмент реалізації євроінтеграційної політики. Так і тут уже такий час пройшов, є комітети і є якісь ініціативи, які більше дискредитують саму ідею, ніж її посилюють. Тому що ці невідомі ці люди озброєні, дзиндзя там з відеокамерою, якісь люди в масках з якимись посвідченнями, які йдуть то на один об'єкт, то на інший, і показують посвідчення, що вони заступники голови антикорупційного комітету.
Яким чином?
Я знаю, наприклад, з надійних джерел, що там уже під егідою антикорупційного комітету, користуючись тим, що немає правил гри, діють не дуже зрозумілі сили. І там це точно не зразок боротьби з корупцією, це можливість довести цю справу теж до нівця. Просто дискредитувати саму ідею. Дуже важко працювати Єгору Соболєву. Я прекрасно уявляю, як ти збираєш цей апарат, сидять ці дядьки. У мене таке було, коли я другий раз зайшов в Кабмін і побачив там людей, які в 2000 році відповідали казна за що, тепер вони відповідали за європейську інтеграцію. І вони, ці дядьки, тебе слухають, кивають, але реально апарат і система вже так навчена імітувати діяльність. І коли їй там майстри в цьому, хребет їй не зломаний, і прийшла невелика команда людей, які можуть там певні напрямки очолити.
Так, вони майстри в цьому. Майстри.
Сама по собі система ніякі люстрації і змін не пройшла. І повторюсь, її потрібно міняти за рахунок знищення величезних корупційних схем і за рахунок того, що, наприклад, як в Канаді, має бути якийсь комітет, в Канаді це називається етнічна комісія, етична комісія, яка перевіряє кожного держслужбовця, як атестація, його минуле. Бо робити політичну люстрацію зараз буде досить складно. У нас, ну, напевно, ніхто від влади і опозиції не пройде цю люстрацію, бо мало політиків були в одній політичній силі і не міняли цю позицію багато разів. Але спроба проаналізувати просто на предмет там корупційності – це співпадіння і люстраційного комітету, і антикорупційного. І от зараз, наприклад, зокрема, і рух «Чесно» багато цьому уваги приділяє. Зараз іде така ініціатива такої своєрідної громадської люстрації, коли ми маємо бази даних недоброякісних чиновників, недоброякісних суддів, коли ми на місцях за допомогою активістів місцевих можемо сформувати ці просто об'єктивні портфоліо чи профайли, там, і те, і те слово дуже українське, чиновників, і за рахунок публічної підтримки і преси можна робити так, щоб ці чиновники такі не могли мати допуск уже до державних посад.
Ми продовжимо розмову. Власне, є загроза того, що спрофанується антикорупційна і люстраційна діяльність. Як цього не допустити, ми поговоримо з Олегом Рибачуком у наступній студії. Будь ласка, дочекайтеся.
Це продовження окремої думки. Олег Рибачук, політик та громадський діяч, наш гість. Ми говоримо про загрози різні. Ми почали говорити про загрози того, що може бути скомпрометована сама ідея, так, антикорупційного чи люстраційного комітету. Як, на вашу думку, є загроза взагалі махновщини, самосуду і такого радикальних угруповань, які будуть просто чинити самосуд над прокурорами, якимись кривдниками і так далі? Є в Україні зараз така загроза?
Це, розумієте, це навіть можуть бути не стільки самосуди, скільки розборки
Ну, фактор Саші Білого, так?
да, якого, між іншим, вчора ввечері я спокійно собі зустрів біля сцени Майдану. Я виходив з Хрещатик 26 на українському радіо, аж остовпів, думав, що не пізнав. Думав, що не може бути. Я його так ніколи в житті не бачив, ну, але стояло воно таке собі пузате кривоноге, в якійсь там шкірянці там з білим, і почувалося себе досить впевнено.
Ну, Дмитро Ярош виправдовує його в інтерв'ю.
Господарі життя. Ну та, звичайно, він багато зробив для популяризації України, цей білий, весь світ його вже знає. І зараз якраз що відбувається, і в тому числі і серед цих різних груп, хвиль правого сектору, сьогодні там відома подія з цим білим молотом, який начебто за ствердженням так, і вони збираються пікетувати суд.
Розстріляли Поздеї.
Це насправді найбільша дискредитація цієї нової України, тому що вся пропаганда Путіна побудована на тому, що в країні до влади прийшли радикали. Ну, знову епізод зі свободівцями на
Пане Олеже, а ну якщо чесно, ви думаєте, що це просто від дурості і від якогось такого надлишкової емоційності, чи це провокація?
телевежі.
От оці всі події, оці всі погроми в офісах, оці всі приходи, заходи в Національну телекомпанію України.
Воно може бути те і те. Ну, по-перше, коли там, я там вчора бачив знову теж якісь одні хлопчики в цих маск одязі в цьому, з іншими, на підпитку, якісь розборки.
Саша Білий.
Розумієте, у людей, в принципі, ну, особливо заняття немає. Вже, якщо ви там так вирішили захищати державу, то зараз загроза зовнішня. Йдіть в Національну гвардію. Майдан має бути, але це має бути набагато інтелектуальніший Майдан. Це має бути форма суспільного контролю за владою. Там має бути дискусії, там зник той університет відкритий, де, власне, збиралася здорова публіка. А коли там зараз підтягується все там ну, менш і менш інтелектуальні елементи, які не мають ніякого відношення до боїв, які там вже 10 раз міняють свої пейджики.
І ті, до речі, які взагалі не були на Майдані.
Про це раніше говорилося, це було передбачувано.
Пане Олеже, що ви думаєте про те, що кажуть, що взагалі зараз варто Майдан поки що розпустити, тому що це стає вже некерованим і загрозливим?
Ну, для мене Майдан – це не фізично ось там якась територія, яка там огороджена вже такими трошки, ну, бутафорськими барикадами. І для мене Майдан – це можливість людям вийти І сказати своє слово. Це той майданчик, на якому, наприклад, на моє переконання, мали б вести дебати кандидати в президенти. От на тій сцені, де вони не раз там зверталися до народу, от тоді це має...
Приходити робити.
Так.
А сам Майдан, оці намети, оце, як по-вашому, це треба лишати, чи треба вже якось говорити про те, починати діалог про те, щоб це вже припинити?
Ви знаєте, що б ми з вами не сказали, зараз прибрати намети буде дуже складно. І я це говорив ще місяці назад.
Тому що це відразу буде потрактовано як антимайдан.
Місяці назад це буде зразу як антимайдан і все. І зараз пояснити для них. От я вчора там зустрічав людей, які дійсно прийшли, бо вони загинули їх друзі. І вони відразу відрізняються від всіх всяких білих, молотів, сашків і всіх інших.
Ну, камуфляжі героїв, так.
Дуже відрізняються. Це люди, у яких зовсім інші очі. Вони зовсім інакше розмовляють. Для них це місця, де побивали їхніх друзів, де вони ще досі підходять до тих місць, де загинули їх друзі. І для них це як, я не знаю, як місце там пам'яті, де вони говорять про те, що хоча б 40 днів має пройти, що це має бути якимось монументом, що це має бути тим пантеоном українських героїв, про які ми давно мріяли. І ці люди принципово відрізняються від оцеї часто шантрапи, яка зараз все більше і більше заповнює Майдан, і яка, власне кажучи, дуже часто живе в цих наметах. Тому зараз формально ми розуміємо, що до 25 травня, як мінімум до президентських виборів, оце буде.
Воно буде стояти.
Причому в якій формі. От коли ми кажемо, воно буде стояти, я собі так уявляв, що це Майдан може бути от Майдан Незалежності і до ЦУМу. Там, де, пам'ятаєте, може, там в якийсь час і взагалі була ідея, щоб це була пішохідна зона. Тільки чи він може бути саме от в такому вигляді, в такому стані, інше питання.
Пане Олеже, ще, от я з вами поділилася одним своїм страхом, так, це Махновщина, так? І другий мій страх – це те, що зараз, от правда, ви казали про паростки, нові паростки. От зараз суспільство колосальний запит на те, щоб жити за новими правилами, щоб очистити владу. Чи може бути таке, це мій другий страх, чи може бути таке, що суспільство втомиться і допустить, ну, або втомиться, або розчарується, і допустить все ж таки до влади людей, які так хочуть реваншу?
Ну,
Або повернутися назад.
ви знаєте, те, як відбувся цей Майдан, і навіть мої там ті вчорашні розмови там з людьми, які прийшли пом'янути своїх друзів, мені дає підставу вважати, що люди чудово усвідомлюють, що потрібен постійний контроль за владою. Раніше такого не було. На Помаранчевому Майдані такого не було. Там було Юля, Ющенка і все. Зараз люди просто прагнуть розуміння. От вони, я не міг, я там півтори години провів, як одну хвилину, навіть не зорієнтувався, що ми так пізно говорили, тому що їм надзвичайно цікаво, а як можна контролювати, що таке громадська люстрація. Вони почали відразу говорити, що у нас є тисячі людей, якщо потрібно йти на Верховну Раду, ми підемо на Верховну Раду. Чому з нами ніхто не розмовляє? Вони дуже чудово розуміють, про що я їм розказував. Причому ми збираємося, наприклад, як там рух «Чесно», так і ініціатива «Реанімаційний пакет реформ». Це фантастична ініціатива, це десятки організацій, які представлені на Майдані, які вже розробили Першочергові реформи, які от реанімація від чого? Ну, країна реально в страшній комі, да? Її треба вивести з цієї коми. Законопроекти готові, знайшли партнерів у Верховній Раді. Буде вже, ну не сказав пікетування, але буде ряд акцій з понеділка на Погоджувальній раді, де ми будемо говорити і депутатам Верховної Ради, і суспільству, нагадувати про те, що це ви мусите робити. Воно все готово, треба голосувати. І тому такий настрій суспільства, я думаю, не зміниться. Комунікації теж. Що мене зараз радує, що зараз можливість доносити інформацію стала значно більшою. Ну, чесно кажучи, по собі відчуваю, якщо є канали, на які я там не піду, хай би мене там на шматки рвали, навіть зараз, тому що вони так для мене дискредитовані, але цілий ряд нових журналістів, нових програм, такий, видно, запит на таку живу інформацію, на прямі ефіри, що це означає для мене, що доносити інформацію зараз значно простіше, ніж було і там за часи Януковича. Немає цієї цензури, тому і суспільство її дуже потребує. У нас завжди говорили, суспільство заполітизоване, але зараз, хто це пожартував із моїх друзів, що відвідуваність там порносайтів в 4 рази впали, а політичних в 10 разів виросло. Це якийсь інвестиційний банкір так жартома сказав, але насправді так воно і є. Українці зараз дуже потребують об'єктивної інформації, такої їжі для розуму і для аналітики. І вони готові витрачати свій час, свою енергію для того, щоб добиватися того, заради чого, власне, Майдан був. Зміни системи, а не облич в системі.
Пане Олеже, дякую за розмову. Час вичерпано. Дякую вам. Це був Олег Рибачук, політик та громадський діяч. Дякую вам за розмову. Чудова розмова.